Глава сьома. І після цього бачив я чотирьох ангелів, які стоять на чотирьох кутах землі, тримаючи чотири вітри землі, щоб не дув вітер ні на землю, ні на море, ні на яке дерево. І бачив я іншого ангела, який сходив від сходу сонця, і мав печать Бога живого. І викликнув він гучним голосом до чотирьох ангелів, яким дано шкодити землі і морю, кажучи: не робіть шкоди ні землі, ні морю, ні деревам, доки не покладемо печаті на чолах рабів Бога нашого. І я чув кількість пропечатаних. Пропечатаних було сто сорок чотири тисячі від усіх колін синів Ізраїлевих. З коліна Іудиного пропечатано дванадцять тисяч. З коліна Рувимового пропечатано дванадцять тисяч. З коліна Гадового пропечатано дванадцять тисяч. З коліна Асирового пропечатано дванадцять тисяч. З коліна Нефалимового пропечатано дванадцять тисяч. З коліна Манасіїного пропечатано дванадцять тисяч. З коліна Симеонового пропечатано дванадцять тисяч. З коліна Левіїнового пропечатано дванадцять тисяч. З коліна Іссахарового пропечатано дванадцять тисяч. З коліна Завулонового пропечатано дванадцять тисяч. З коліна Йосифового пропечатано дванадцять тисяч. З коліна Веніамінового пропечатано дванадцять тисяч. Після цього глянув я, і ось велика кількість людей, яких ніхто не міг перелічити з усіх племен і колін і народів і людей, стояли перед престолом і перед Агнцем у білому одязі і з пальмовими віттями у руках своїх. І викликували гучним голосом, кажучи: «Спасіння Богові нашому, що сидить на престолі, і Агнцеві». І всі ангели стояли навколо престолу і старців, і чотирьох тварин, і упали перед престолом на лиця свої, і поклонилися Богові, кажучи: «Амінь. Благословення і слава, і премудрість, і подяка, і честь, і сила, і кріпкість Богові нашому на віки віків. Амінь».
І, почавши говорити, один із старців запитав мене: хто ці одягнені у білий одяг і звідки прийшли? Я сказав йому: Ти знаєш, господарю. І він сказав мені: Це ті, які прийшли від великої скорботи. Вони омили одяг свій і вибілили одяг свій кров'ю Агнця. За це вони перебувають нині перед престолом Бога і служать йому день і ніч у храмі його, і той, хто сидить на престолі, буде жити у них. Вони вже не будуть мати ні голоду, ні спраги, і не буде палити їх сонце і ніяка спека, бо Агнець, який посеред престолу, буде пасти їх і водити їх до живих джерел вод, і витре Бог усяку сльозу з очей їхніх.